Саме галіме казино в Україні. Три сімерки точка юа. Дивіться, заводи. І вони кажуть, ми в цьому не впливаємо. Саме гальмо казино. Історія. Заводи, одні заводи. Заводи, заводи, заводи. Виграшів нема. Одні заводи, заводи, заводи. Оце все, історія, це все заводи. Виграшів нуль. Взагалі, просто тупо їсть і все. Саме кончене казино в Україні. Це три сімерки точка юа. Одні заводи, одні заводи, одні заводи. Ні жодного виграшу, жодного взагалі. Пишеш їм, ми не впливаємо. <laughs> Одні заводи, одні заводи, просто заводи, вот. Виплат нуль. Заводи, заводи. Заводи, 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 заводи. Все. Це все. двадцять три. Я в шоці, просто я такого казино ще в житті не бачив. Одні заводи. Саме кончене казино, яке я бачив колись в своєму житті. Просто саме кончене казино. От і все. Не грайте на три сім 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 точка юа. В жодному разі. Любе казино, тільки не сім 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 точка юа. п'ятнадцять років опиту, повірте мені, це саме кончене казино, яке я зустрічав в своєму житті.